Усім миру Божого! Хочу сьогодні з вами поговорити, як нас вводять в ілюзію, в оману і максимально фокусують на що завгодно і на кого завгодно, тільки щоб людина вона не вивчала Слово Боже, Біблію і не пізнавала Бога. І тоді, що відбувається з мізками людей і що відбувається з цим світом. Насправді, коли у влади завжди були атеїсти, комуністи, безбожники, вони постійно боролися проти Бога і намагалися людей погрузити максимально в гріхи, в ілюзії, щоб люди взагалі не вивчали Біблію, тому що Бог є життя, світло, істина. Біблія каже: пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Коли людина вивчає Слово Боже, це як світло. Воно проганяє всяку темряву, людина вона просвіщається через Слово Боже, і тоді її дуже важко обдурити, обманути, керувати нею, тому що вона знає істину. Так от, безбожні, сатаністи, комуністи, атеїсти, вони постійно боролися проти Бога і вводили людей в оману, щоб люди не вивчали Бога. Раніше була десятиднівка і п'ятиднівка. Ми, наприклад, налаштовані, у нас є годинник <laughs> всередині нас, і так само і в космосі, у всесвіті, все налаштовано на 7 днів. Нам потрібно відпочивати кожну добу. Земля робить повний оберт навколо своєї осі також за добу, змінюється день на ніч, і нам потрібно відпочивати кожну добу. І взагалі наш організм і весь всесвіт, він налаштований на 7 днів, так само, як і Господь творив за 6 днів цей світ, а на сьомий відпочивав. Тому людина 6 днів теж працює, а на сьомий вона має відпочивати. І не тільки відпочивати, а в цей день поклонятися Богу і віддавати день Господу, шанувати Бога. Це те, що сьогодні люди максимально не роблять. 2 рази на рік Пасха і Різдво – це так, якщо люди ходять в церкву, а так, щоб кожен тиждень віддати хоча б мінімум один день Богу, такого немає. Тому атеїсти, безбожники, вони працювали. Десятиднівка, вони зробили так, щоб було 10 днів в тижні. Звичайно, це був просто страх і жах, тому що люди, вони дуже сильно перевтомлювалися, були дуже сильно виснажені. Потім вони придумували п'ятиднівку, коли навпаки дуже багато відпочивали люди. Але коли дуже багато відпочиваєш, все одно якесь таке пригнічення приходить, депресія, апатія, немає цілі, сенсу життя конкретно, як рухатися, що робити, розвиватися. Тому вони так намагалися зробити. Або дуже багато працюй, нема часу на Бога, або дуже багато відпочивай, потім в тебе депресія, апатія, іди там пий, кури, наркотики вживай і так далі. І що ми бачимо зараз? Все ж таки в нас є 7 днів, але те, що вони намагалися зробити, в них це вийшло, тому що найпопулярніше, що я чую від людей, в мене немає часу вивчати Біблію, на Бога, там, на служіння, абсолютно нема часу, я дуже багато працюю, або навпаки, я дуже багато відпочиваю, в мене життя одне, тому я хочу задовільнити своє тіло, да, там, свою душу і буду робити те, що хоче моя душа, і Бог мені не цікавий. Тобто от як рухаються люди. Але чим це плачевно для всього світу? Римлянам 1 глава, можете почитати, там сказано, що якщо ви не Піклуєтеся мати Бога в розумі, тобто ви не пізнаєте Бога, то у вас розум перевернутий, пошкоджуються мізки, і люди сходять з розуму. Що підлітки, які пригають з вікон і не мають цілі життя, що діти, які не слухають батьків у 8 років там і таке витворяють, і немає послуху, і так далі. Дорослі, як себе ведуть. Тому в Біблії так і написано, що якщо люди не піклуються мати Бога в розумі, вони не пізнають Бога, в них перевернутий розум, тобто пошкоджені мізки. І далі там великий перелік, як себе люди ведуть. Діти батькам неслухняні, люди заздрісні, злі, богоненависники, вбивці, там, клівітники і так далі. Там великий список, що відбувається з людьми, якщо вони не мають Бога в розумі. Це дуже страшно. Тому всі проблеми взагалі людства – це те, що люди не пізнають Бога, бо часу немає пізнавати Бога, тому перевернутий розум, люди ходять в темряві, в проблемах, в прокляттях і якби от в темноті ось так рухаються по життю. Тому людям потрібно вивчати Слово Боже, пізнавати Бога, як мінімум раз на тиждень віддавати Богу день. Неділя – це не просто день для сім'ї, для відпочинку, кіно, розвлікаловка там і так далі. Це треба хоча б цей день віддати Богу, шанувати Бога, читати Біблію, недільне служіння. А взагалі, коли Ісус прийшов і збудував першу церкву, то там не просто один день, там кожен день християни вже вивчали Боже Слово без вихідних, вони кожен день перебували в молитві, у вивченні Божого Слова. Тому пізнавайте Бога, і вирівняються всі сфери вашого життя, і буде розум не перевернутий.